Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Розпочинаємо розклад на пасьянсі з 3 по 9 липня для знаку зодіака Терези. Загадуйте якесь важливе питання і сподіваємось отримати на нього відповідь. Дивимося, які картки у нас співпали. Що ми, друзі, маємо? Ось прапорець. Це зміна своєї діяльності. Може, якась додаткова робота в літній період, або навпаки, з основної перейти на якусь таку додаткову роботу, а залишити основну. Далі вона буде успішна. Ось ця зміна роду діяльності, вона буде успішна. Але ось у нас значок Терези, це треба зберігати рівновагу. Тобто не нервувати, якщо щось буде не виходити, або адаптація трохи інша, ніж ви звикли. Та начебто більше нічого я не бачу. Якщо я щось пропустила, то кажіть. Пишіть в коментарях. А ми переходимо до другого розкладу.
Ось ми маємо ключик, друзі. Одразу. Нагадую, що це розклад для знаку Терези з 3 по 9 липня. Роздивляємось, що у нас тут співпало. Ось у нас знову стріли в колчані. Це також успіх. Ось, друзі, стріли в колчані, а ось гроші. Тобто з цих символів нам карти підказують, що буде ваша успішна зміна роботи. А також ось, бачите, ключик він відповідає за те, що якщо було якесь невирішене питання, то ви його обов'язково вирішите. А також ось стріли в колчани – це успіх, а також гроші. Тобто все добре складається. Подивимося третій розклад для Терезів з 3 по 9 липня. Одразу ми маємо лавровий вінок. Це також вдале вирішення якогось питання. Одразу ми маємо підкову. Це також якийсь успіх. Ось іще небесне покровительство. Ось планета Місяць. Може, якісь не дуже зрозумілі обставини будуть, то не треба лякатися. Карти вас попередили.
Дивимось, друзі, що у нас ще співпало, крім того, що ми побачили. Ось якась свічечка. Це сумна звістка. Ви можете почути сумну звістку. Це не обов'язково про когось рідних, може, якихось знайомих. І ось також державна установа. Державна установа. Ось вона. Ще раз, друзі, пройдемось. Якийсь успіх в якійсь справі, небесне покровительство, якісь неясні, незрозумілі обставини, планета Луна, планета Місяць. Та ось ця сумна звістка, можливо, з казенного дому, з державної установи. Можливо, ви не зробили якусь справу, яку зазвичай добре робите, і вам, можливо, щось прийде якась звістка. Більше начебто нічого немає. Ми зараз на картах Таро Ленорман спитаємо у карт, яке застереження та яку пораду для Терезів на період з 3 по 9 липня. Застереження. Порада. Застереження карта тучі. Якась може бути незрозумілість в ситуації, але головне цього не лякатися, а продумати, як правильно прийняти рішення і йти вперед. А тут у нас порада. Ну, порада така, що із кожного діла є завжди два виходи. Тобто подивитися і подумати, зважити всі обставини і з вашого питання вибрати такий вихід, який вам буде інтуїтивно або якось обґрунтовано, який вам буде вдалий. Бажаю вам в цьому успіху. Загалом у вас дуже гарні три розклади. Оце сумна звістка, оце наприкінці. Це таке, воно в житті буває. Телевізор нам іноді дає багато сумних звісток. Будемо сподіватися, що все скоро зміниться найкраще. Дякую, друзі, за перегляд, за підписки. Зустрінемось на моєму каналі.